Наряду з проблемами з фастфудами, які видають їжу, також існують проблеми з реципієнтами, отримувачами їжі або кастомерами, які замовляють. От. Суть заключається в тому, що вони... Так, може виїду? Да, можна виїхати. А, можна. Що не дивлячись на те, що, звичайно, я ж не збираюсь нічого поганого їм робити. І ясно, що коли працюєш, хочеш, щоб свою роботу виконати максимально краще. Ну, і фактично це робиш, тому що, ну, вона не важка. Ну, взяв, приїхав, віддав в руки або положив. Їхав, мій пакунок їхав. І все хочеш нормально робити. І про що я говорю? Про рейтинг. Вони ж там ставлять рейтинг драйверу. Ну, п'ятибальна система від 1 до 5. І проблема в тому, що якщо рейтинг буде менше там 4,2, то блокують. Уявляєте, я дзвоню в support, кажу, ну, ставлять четвірки, кажу, якщо всі поставлять четвірки, так кажуть, це хорошо. Я кажу, як хорошо, якщо буде бал 4,0, а ви вже з 4,2 блокуєте драйвера, тобто працювати неможливо. А ви кажете, що це хорошо. Кажу, перегляньте свою систему рейтингу, якщо так. Якщо вважаєте, що четвірка це хорошо. От. І, значить, знаходяться ті, що своє невдоволення цих кастомерів, замовників, своє невдоволення від фастфуду вони звертають на драйверів і ставлять, тому що фастфуду він не може поставити оцінку, а драйверу може. От вони і починають ставити одиниці, двойки, тройки драйверам, які привіз цей з цього фастфуду. Звісно, що це не всі такі тупі, але їх багато.
І теж портять трошки настрій. Тобто приходиться дзвонити в support, казати: ви зніміть з мене цю там одиничку чи щось. Це ж не я винуватий. Да, і вони вручну регулюють. Взагалі дордешовська програма, вона регулюється на 90% вручну. Ось що ще цікаво. Ну і це дивно, і в наші часи це неправильно, тому що це все рівно суб'єктивний фактор працює. Треба пам'ятати, що є такі погані. Вони, до речі, коли їм завозиш, вони всі чудові. Вони кажуть: дякую, кажуть, там, ну, все інше, англійські ці вирази. Have a great day і таке інше. А так як у американців тільки за спиною людини про неї щось погано говорити, це в культурі у американців, за спиною такі робить справи втихаря, як кажуть. Да? Давайте я з'їду, хай обганяє мене. От їде за мною. Я з'їхав вліво, і він зараз буде мене обганяти. Ну, вже не встигає, але вже обігнав трошки. Не встигає, тому що червоний. От всі вони їздять дуже швидко. У мене завжди питання, куди ви всі поспішаєте? Маю поспішати тільки я, але я не поспішаю. Тим більше сьогодні вихідний день. Є нормальні американці, які навіть дають тіпи готівкою, але це один із сотні дає. До речі, тіпи передбачені в самому оплаті, але знову ж таки дає, от по моїй статистиці, від 30 до 20%, чи наоборот, від 20 до 30% замовників, замовлення, які я виконую, тільки мають тіпи. І знову ж таки, більшість формальні, там 1 долар, пів долара, <laughs> да, буває таке, 75 центів. От. Але подавляюча більшість просто нічого не дає. Так що розвію міф про те, що тут всі і завжди дають тіпи, тобто чайові. Це дуже рідко. Всі вони жлоби тут.
І достатньо великі жлоби. Ну, тому що основна ціль діяльності будь-якої США — це отримати долари. Тому що якщо маєш долари, то все маєш. Так, да. Система держави побудована так, що все є, ти все можеш купити, дістати, як кажуть, не купити. І все інше за одної умови, якщо в тебе є достатньо доларів для цього. Так, у нас тут черговий. О! А де я тут собі візьму, якщо немає? Так, це я правильно їду? Да, правильно. Зараз буду писати. Давай код. Є ще варіант, якщо за мною хтось пристроїться, буде заїжджати, то я можу хвостиком за ним заїхати. Але, на жаль, поки що немає таких варіантів. Оп. Так, Ой. Ні, не получится. Не встигну я. Да.
Да, не встигаю. От ти падло. Так. Тут виявилось погано. Ну, отак от чергово. Кожного разу якісь проблеми з доставкою. Так що висновок однозначний. Робота тільки тимчасова.